Вітаю! Працюємо над загальною темою комп'ютерні презентації з використанням певного редактора презентацій. Ви вже знаєте, що для ефектів анімації об'єктів на слайдах комп'ютерної презентації можна задати подію для початку відтворення ефекту, але іноді буває потрібно, щоб анімаційні ефекти починали відтворюватися після вибору користувачем певного об'єкта на слайді. Наприклад, потрібно, щоб у презентації про види трикутників після вибору будь-якого трикутника відповідний йому напис перемістився і розташувався поруч із цим трикутником. Цього можна досягти завдяки використанню механізму тригерів. Тригери призначені для початку відтворення деяких ефектів анімації після вибору певного об'єкта на слайді під час демонстрації комп'ютерної презентації. Об'єкт, після вибору якого починається анімація цього самого або інших об'єктів слайда, називають перемикачами анімації. Виконаємо завдання. Створіть у комп'ютерній презентації про види трикутників тригери для запуску ефектів переміщення написів і зміни кольору заливки фігур. Для цього завантажимо редактор презентації Microsoft Office PowerPoint. Завантажимо, наприклад, через створений файл. Для роботи нам достатньо буде один єдиний слайд з макетом пустий слайд. Додамо відповідні текстові написи. Змінимо властивості. Прямокутний, гострокутний і, відповідно, тупокутний.
Розміщимо ці об'єкти на слайді презентації. Додамо через вставка ілюстрації відповідні фігури трикутників. Наприклад, нам потрібно прямокутний трикутник. За допомогою маркерів зміни розмірів можна змінити його напрямок. Далі додамо рівнобедрений трикутник. За допомогою маркера можна змінити, відповідно, створивши гострокутний трикутник. Знову додамо рівнобедрений трикутник, і нам необхідно його перетворити в тупокутник. Для цього нам потрібно через контекстне меню, наприклад, почати зміни вузлів. І, використовуючи відповідний маркер зміну вузлів, сформуємо тупокутний трикутник. Ось у нас є трикутники, самостійно визначаємо їх розміщення на слайдах презентації. Наступні кроки. Перейменуємо дані об'єкти. Почнемо з фігури, клікнути на відповідну фігуру, таким чином виділивши її. Основна, група інструментів редагування, виділити, ділянка виділення. З лівої сторони відображаються наші об'єкти на слайді. Перейменовуємо тупокутний трикутник, відповідно, гострокутний і так далі. Аналогічно написи прямокутний, напис.
Напис тупокутний. Ось таким чином бачимо. Закриваємо вкладку виділення. Наступні кроки: додамо анімаційні ефекти. Для цього виділимо напис прямокутний, перейдемо в вкладку Анімація. Нагадую, групи анімації, вхід, виділення, вихід, переміщення, додаткові ефекти анімації, які не відображаються на цій панельці. Нам необхідно додати з групи шляхи переміщення, лінія і, відповідно, перемістити червоний маркер під прямокутний трикутник. Далі установимо зображення прямокутного трикутника перемикачем для створеної анімації. Для цього виділили прямокутний трикутник, анімація, і помічаємо на вкладці розширення анімації є відповідна кнопка тригер, але вона не активна, тому що на даний об'єкт ні один з анімаційних ефектів не було налаштувань. Тригер – це кнопка, яка дозволяє запустити анімаційний ефект. На це звертаю вашу увагу. Тому клікнули на об'єкт, до якого було надано анімаційний ефект, і відповідно кнопка тригери активізувалася. Вибрали, клікаючи, і обираємо прямокутний трикутник. Яким чином можна проаналізувати дану діяльність? На цій же вкладці розширення анімації вімкнути область анімації. І з правої сторони відкрилось діалогове вікно, де прокоментовано тригер, на який об'єкт, прямокутний трикутник, і який анімаційний ефект буде відтворено. Дану область анімації, звичайно, можна закрити, але для кращого сприйняття, які операції ми виконали, краще її залишити відкритою. І ми її будемо використовувати для подальшої роботи. Наступний крок: додамо на прямокутний трикутник анімаційний ефект з групи виділення колір заливки. Якщо не відображається, нагадую, заходимо в додаткові ефекти відповідної групи.
Необхідно змінити колір. Бачимо, додався анімаційний ефект. Команди, які можна виконати з даним анімаційним ефектом. Нам потрібно параметри ефектів і налаштувати колір заливки жовтий. Так як його нема в списку, можемо відкрити додаткову палітру. Застосувати. Установимо зображення прямокутника перемикачем для відтворення даного анімаційного ефекту. Заходимо, виділили тригери, прямокутний трикутник. Звертаю вашу увагу, на один і той же самий об'єкт уже налаштовано два тригери. Тому внесемо зміни, запускати одночасно з попереднім. Запустимо показ презентації і переконаємося у відтворенні даних ефектів. Помічаємо, що навівши на відповідний об'єкт, клікнувши на нього, відтворюються анімаційні ефекти. Завершуємо показ слайдів. Аналогічно необхідно додати до текстових написів гострокутний та тупокутний для переміщення до відповідних зображень. В результаті в області анімації маємо додаткові анімаційні ефекти. Наступний крок: потрібно встановити відповідні зображення перемикачами. Аналогічно гострокутний тригери, клікаючи гострокутний трикутник і, відповідно, тупокутний. Наступний крок. Додамо також анімаційні ефекти до фігур, щоб вони змінили колір заливки. Гострокутний, наприклад, червоний.
А тупокутний блакитний. В результаті маємо анімаційні ефекти, колір зміни. Звертаю вашу увагу, що можна було змінити дані властивості на вкладці «Анімація», параметри ефектів на відповідний колір. Необхідно налаштувати, щоб колір заливки анімаційний ефект відтворився при кліканні даної фігури. Так як у нас уже є тригер на тупокутний трикутник, тому нам достатньо в області анімації перемістити, затиснувши лівою кнопкою миші до відповідного тригера. І налаштувати, запускати разом з попереднім. І можна також налаштувати, бачимо вкладки «Анімація», група інструментів, час показу слайдів, початок з попереднім. Аналогічно гострокутний трикутник, анімаційний ефект для тригеру гострокутний трикутник налаштувати з попереднім. Запустимо показ презентації і переконаємося в правильності відтворення анімаційних ефектів. Тупокутний, прямокутний і, відповідно, гострокутний. І помітили, бачимо, що зупинилося не там, де потрібно, тому за необхідності коригуємо. Лінія переміщення, відповідно, гострокутний. Зберігаємо зміни в презентації. Сьогодні на уроці ми з вами розглянули механізм застосування тригерів для початку відтворення деяких ефектів анімації після вибору певного об'єкта.